Всім привіт! Сьогодні історія про витік струму, який постійно розряджав в мене акумулятор. Покажу, як я розслідував цю історію, як вийшло її вирішити. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини до ваших авто. Посилання в Telegram буде в описі. По всім іншим питанням прошу писати в Telegram-чат, і на нього також є посилання в описі. Історія ця насправді вже тягнулася дуже давно, але максимально проявилася вона останнім часом, коли поїздки стали не такі часті. Бувало, що по декілька днів машина просто простоювала. Коли я кожного дня нею користувався, без проблем вона заводилась, там просто періодично ставив на зарядку і все було ніби добре. Старий акумулятор вже погано тримав, я його замінив на новіший, про це я показував E F B-шку. Такий варіант, на мою думку, ідеальний для нашої машини, десь сімдесятку E F B технологія суперова по ціні і по якості. Був відключений плаваючий режим в машині, періодично його заряджав. Ну, тим не менше, поїздки стали коротші, акумулятор просідав, і з часом він почав просідати, як пару днів постоїть машина, бувало таке, що аж до семи вольт його розряджало. Ну і, понятно, їхати треба, пару таких заходів був з прикурюванням, поїздкою туди-сюди і потім не до кінця заряду. За два роки акумулятор той вмер остаточно. На той час особистого часу не було з цим розібратися, до електриків, яких звертався, також були зайняті. Тому якщо на довший простій, я просто знімав клему. Тут же купив новий акумулятор ей джі ем, як його вибрати, є окреме відео. Ну і вже треба було розібратися з цією проблемою остаточно, бо таким методом гробиться новий акумулятор. Помилок немає ніяких, якоби все добре, але проблема все-таки є, витік струму був і ніхто не, не знав, як з тим боротися. Основна проблема була в пошуку в тому, що клему знімаєш, звичайним тестером міряється, машину закриваєш, споживань нема, а з часом воно з'являлося. Ну і максимально справа зрушилась, коли я вже придбав собі токові кліщі, якими можна заміряти, не роз'єднуючи дроти. Ну, відповідно, далі дивимося, якщо у вас є витік струму, по якому алгоритму варто діяти. Машина стоїть просто навіть не закрита, але вона якоби заснула. Але бачимо, пару днів все-таки нуль цілих три ампера споживання є і напруга просідає, тобто воно щось вижирає акумулятор потрохи. Зараз машину відкриваю, знімлю клему і вдіну назад. Я так розумію, що після скидання такого, ну, споживання типу пропадає. Може, якийсь блок зависає. Все по нулям. Тепер накидаємо клему. Щоб повністю не закручувати, закриваємо машину. Бачимо, після скидання клем тепер вже по нулям падає. Якийсь блок зависає, треба розібратися з цим, який сам. Ну і саме головне, не знаємо коли. То буває, що не зависає, буває, що зависає. Так можна машину лишити і розрядить повністю акумулятор. От день поїздив, відповідно, аналогічна історія. Ну, найпростіше так закрити вікно, почекати, щоб машина заснула, або закрити її, буде доступ до запобіжників. Тут знімаємо, дивимося там, чи впав. Таке у нас зараз споживання, практично нуль цілих чотири десятих ампера. Можна в першу чергу Витягнути самі релюшки, дивимося, чи нічого не змінилось. Нічого у нас не змінилось. Йдемо далі. Можна витягувати ще цю релюшку. Зняли ще ці дві релюшки. Теж нічого не змінилося. Перед тим, як витягувати запобіжники, зробіть собі фото, на якому місці який стояв, щоб не промазало. Ну і так дістаємо по одному. От я витягнув оцей п'ятнадцятку цю. Бачимо, впало споживання до нуль двадцять п'ять. Дивимось по схемі, за що відповідає якраз ця п'ятнадцятка. Ну і зараз проходимо далі. Лишився тільки ручник. І при його витягуванні, бачимо, зменшується струм. Ну і третя п'ятнадцятка, що нуль п'ятнадцять споживає. Також знайдена. Це ось ця тридцятка. Споживання я повністю там все витягнув. Бачимо, споживання прям до самого нуля, напевно, нереально. Все рівно лишаються якісь системи. Дістав ці фішки. Звичайно, на таких малих струмах цей тестер взагалі не, не годиться міряти. Збиваємо. Ця тридцятка — це від правого супорта. Ця тридцятка від лівого супорта ручника. Ну і це, типу, відповідно, панель приборів і так далі. І ці три запобіжника, вони якраз відповідають за висадку акумулятора. Причому, якщо витягнути оцей запобіжник лівий, воно засинає нормально. Якщо дістати от з правого, він заснути не хоче. Ще більше споживання тоді виходить. Сходиться більше до блока ручника. Цей весь двіжняк. Споживання бачимо тут і є. Машина закрита. Тож відкриваємо цю коробку. Тут маємо цей блочок. Витягнув. Всі підключення знизу йдуть. Тепер його витягуємо і будемо потрохи відключати. Витягуємо цю крайню фішку. І зразу споживач у нас від'їхав. Сама крайня сіра. нуль нуль п'ять стало. Можна навіть так відкрити і побачити, які будуть помилки. От блоку третьому панель приборів чотири помилки. І пі сі і датчик рівня масла. Ну і ручник сам. Теж немає зв'язку. Так, фішку запхав, відповідно помилок немає ніяких. Запалення включається, все якби нічого і не було. Закриваємо. Дивимося, що буде з споживанням. Перший блок оцей, як варіант, що комунікація з ним не йде. Другий варіант, що сам ручник блок не засинає і дає такі качелі. Тобто один з двох блоків. Щоб не відключати тут повністю всю масу, бо тоді обнулюється і один блок, і другий. Попробую зараз це до кінця повідключати. Тобто споживання ще зросло. Ще щось там є. Всі грубезні дроти відключив з грубими дротами. Фішки. Споживання нічого не змінилося. Зараз будемо відключати ще короткі.
Вже і ту крайню відключив, яка постійно брала, і ще лишається тринадцять. Ну, тут вже повністю витягнув сам блок і дев'ять сотих, одна десята лишається споживання. І сам блок виглядає отак. Ну, візуально, блін, він як новий. Тут його ще вскрив трохи. Витягується отак він всередині виглядає. Ну, все пролаковано, тут все чітко. Немає ніяких ні окислів, нічого. Дві плати стоїть. Ну, всі комунікації типу, сходяться там на неї. Ну, є якісь контролери управляючі. Типу, теоретично, якщо повитягувати запобіжники, його можна цю плату типу, витягнути всередину. Ну, дістати сюди. Нема змісту це робити. Повністю заснув комп'ютер. Я включив діагностику, під'єднав до ручника. Під'єднуємось. Ну і, наприклад, по кану дивимося деталі. Маємо те саме споживання, там почав клацати наш блок. Тобто воно е, підтверджено, що це споживає сам блок, але чи то він сам не засинає, чи то йому не дають заснути. От виходимо. Зараз споживання у нас зразу падає. Чуть тут ще потрималося, але зараз падає повністю. Впало повністю. Тепер ще подивимось до цього нашого блока комунікацій, який тут біля акумулятора. Настільки у нас піднялося. І дивимося кан статус. Кан статус не показує, але знову ж таки клацав зараз е, блок ручника. От якраз від брейка тільки отримую періодично по пробігу. Всі інші блоки сплять, нічого не відсилають. І коробка та клацає періодично. Це він якраз і клацав. Пішов засинати. Значить, таким методом можна буде, коли споживання лишиться, провірити, який блок у нас тут гуляє, коли треба спати. От зараз споживання вийшло. Ну, треба якийсь день другий поїздити, воно тоді знову йому зайдуть шарики за ролики. Традиційно другий день, от після відключення, після поїздки воно вже не скидає. Тепер беремо цей блочок, відключаємо. Він мав би спати. Помилок тут ніяких не з'явилось, нічого не проснулось. А споживання у нас все одно є. Значить, це у нас не блок цей, а цей товариш, значить. Блок сам не заснув, ю сі ем оцей. Ми маємо такі конфігурації, тобто він зразу підтягує все. Скоріше було тут, де брейк блок видавав, зараз нічого не видає. Споживання нуль сорок три все-таки лишається. Блок не засинає, можна ще його тут ресетнути буде. Включимо запалення, тепер відкриємо наш блок, включимо експертний режим і тепер скинемо його.
Навіть запалення пропало. Ці всі параметри залишились. Після скидання блоку ось цього, значить, знову споживання взагалі впало до нуля. Значить, я змінював параметри, знову там грався з цими режимами зарядки, і тепер знову тягне, не засинає цей блок. Зараз знову спробую йому кинути. І, можливо, така логіка, що після кожних змін потрібно скидувати сам блок, щоб не підвисав так. От одним з признаком, що блок той зависає, при відкриванні має проклацувати наш блок ручника. Машина закрита. Слухаємо. Нічого не відбувається. Чим не клацає. Він не проклацує тому, що він не заспав. Коли тільки просинається, він тоді опитує. Після скидання блоку вже типу, споживання немає додаткового. І тепер йдемо до задньої дверки. Тут має бути клацання при відкриванні дверки. Відкриваємо машину. Відкриваємо. Чуєте? Проклацав. Тобто блок проснувся і клацання було. А так, то він навіть дверку не треба відкривати, а так він не реагує. Так що можна по цим признакам судити, якщо не клацає, значить буде по-любому споживання і проблема буде в цьому блоці І С М. Ну, відповідно, якщо закрити, зараз споживання впаде до нуля. Хвилина часу і споживання повністю впало. Одним словом, проблема вернулася. Пару раз скористатись ручником і потім при... після постановки вона не засинає. Кнопка ручника продовжує світитись. Так світитись буде постійно. І споживання ось так лишається. Сам блок ручника не засинає. Якщо просто блок ручника не засинає, нуль тридцять п'ять. Затягнув ручник і ще його підтримує, щоб він друг не, не відпустився. Машина закрита. І споживання йде. Причому воно кожного разу по-різному. Буває один ампер, буває нуль п'ять, зараз нуль тридцять сім. Як можна побачити, ніяких помилок при діагностиці не було, і ручник працював весь час справно. Тобто там була знята автопостановка, але він затягував, знімався без проблем. Колись була проблема з правим мотором, я його ремонтував, вирішив його замінити на новий. Тобто бачимо, він там ржавий і так далі, ну тим не менше він справно весь час працював і він весь сухий, тобто проблем з ним не було. От поставив новий польський мотор, ну, типу досить якісний. Ну, зліва лишився оригінальний, там йому нічого не бракує. Поганяв ці два мотора, зрівнював напругу на кожному моторі, по амперажу затяжки, по силі затяжки знімання. Ну, кардинальних не було різниці. Ну, тим не менше, заміна нічого не дала. Після використання ручника машина далі не засинає, йде споживання струму. Попередні дії не дали ніякого результату, я вирішив звірити самі настройки конфігурації блока цього ю ес ем. Значить, взяв сценік третього, так само з коробкою і ді сі. І оцим червоним позначенням ці всі пункти в мене значення їх були інші. Те ж саме от є конфігурація Мегана тринадцятого року з системою Start-Stop.
Може, комусь треба буде ці всі скріни, лишу в описі. От якщо подивитися скрін оцей Сценік десятого року, цим червоним підписано зразу ліва колонка — це що воно считало з блоку, а права — це то, що воно зразу собі змінило само на свій розсуд всі ці пункти. Ну а в цьому блоці, бачите, є одна кнопка, хоч ви змінюєте один пункт, а вони приймаються в силу, вступають всі пункти. І найбільшу роль, я так думаю, що зіграло оце передаточне число між генератором і машиною. Тут два шістдесят шість в мене, а там має бути два шістдесят вісім. Причому воно всюди стоїть, бачите, і з системою старт-стоп, і на всіх машинах воно два шістдесят вісім іменно. А всі інші параметри, там оці стосовно діагностики і так далі, я вже думаю, що вони другорядні. Бо я вже змінював тут на всякі різні варіанти, і воно глобально нічого не мінялося. Там чуть-чуть довше він засинає, але все рівно засинає. От ніби все змінилося так, як в картинці, тільки один пункт не можна змінити. От тут п'ятдесят шість в мене виставлено, сюди п'ятдесят сім стоїть, але от включений експортний режим, все відсилається, але не вносить зміни. Знову п'ятдесят шість. Тут, бачите, також D D T for All. Включаємо Ейнштейна. Тут змінюємо на п'ятдесят сім. Відсилаємо. Все рівно не міняємо. Тобто, може воно так і було на початку, це ми вже не знаємо. Ну, все ж таки користуюся цим D D T через P R N D D T. Хоч і не можеш змінити цей параметр, але всі решта ніби нормально працюють. Ці два пункти по діагностиці, перший залишаю, так як в всіх блоках стоять, нема заборони, а другий заборона. Ну і все-таки, щоб воно нормально приймало в дію, тут експертний режим включений і перегружаємо наш блок. Щоб воно збило всі ті настройки, і от відключається запалення. І тепер буде все добре. З затягнутим ручником кнопка світиться поки. Споживання йде. Тепер потух. Три хвилини пройшло. Повністю все відключилось. У нас інша машина, Сценік, якраз проблема з ручником. От як відкривати двері, пищить. Ну, обірваний правий кабель. Ручник зажатий. Бачимо, він моргає, бо одна сторона тільки працює. Знову ж таки, закриваємо. Те ж саме після хвилини виключилось у нас в районі там нуль вісім нуль дев'ять споживання в даний момент. В салоні, відповідно, кнопка моргає, більше нічого не світиться. Тут орієнтовно п'ять хвилин пройшло, також споживання впало до нуля. То логіка на всіх машинах однакова. Якщо ви ручник не зажимаєте, хвилинка і вона спить. Якщо ручник ви поставили, то три хвилини засинає, якщо якась проблема з ручником, то орієнтовно п'ять. Але все рівно засинає, якщо все нормально там з налаштуваннями і так далі, і з цим самим блоком ю ес ем, який якраз відповідає за енергоменеджмент всієї машини. Я перевірив одну теорію, людина одна написала, що кожних дві години, рівно там хвилин, година п'ятдесят дев'ять хвилин, просинається машина, споживання до п'яти ампер піднімається і там через пару хвилин опускається знову. Поставив таймер собі, перевіримо. І справді бачимо, появилось споживання. Ну, правда, не п'ять ампер.
нуль сорок три. Чуть просідає у нас напруга. Відповідно, якщо блок там щось намучений, то напевно це коливання тому і проходить аж прямо до п'яти, і тоді може не засинає до кінця. Так як в мене було, що спочатку нема споживання, як вкидуєте клему, як ставите, воно з'являється. Можливо, от кожних дві години він там опитує всі блоки, якщо все нормально, він лягає спати знову. Якщо ненормально, значить зависає. То пару секунд він щось там проконтролював, опитав всіх, чи, чи всім все добре, і лягнув знову спати. Ось приклад, як через некоректну роботу програм і банальну неуважність можна придумати собі стільки проблем. В сучасних машинах всі блоки вони спілкуються між собою по кан-шині. Відповідно, якщо некоректна робота якогось, якогось одного блока, воно може відображатися і на всіх інших. Ну і центральну роль в цьому, в цій комунікації займає якраз цей блок захисту і комунікації, який біля акумулятора. Він зв'язується з блоком управління мотора, з А Б Есом, з кліматом, з блоком ручника. Ну, також є Це Ка Бе Ес, так званий, він також робить енергоменеджмент. Але цей блок захисту і комунікації також управляє ще генератором. Він якраз оцей плаваючий режим, там можна напругу змінювати і так далі. Ну і кінцеве слово якраз за, за ним. В даному випадку в мене хоч була неправильна конфігурація даного блоку, але не було ніяких проблем відхилень там по напрузі, тобто коректно працювала як інтелектуальна зарядка, так і без неї, і всі інші функції також. При скиданні блока взагалі все ідеально було, але потім в процесі назбиралося якесь критичне число помилок, і він просто підвисав, він міг заснути. Кожного разу, бачите, при використанні програм, які працюють з базами Д Д Т, я вам наголошував, що звіряйте, чи всі коректно дані вносяться. А сам, бачите, собі вніс параметри, навіть не бачив коли. Свого часу, коли я готував ці матеріали по діагностиці, були там і ранні версії тих програм, я багато робив тестувань, і десь внесли ці зміни, я їх не побачив. І от якоби явні признаки в тому, що в цьому проблема ручник, я поміняв ті мотори там на нові, і воно нічого не дало. Помилок немає ніяких, якоби все добре, але проблема все-таки є, витік струму був і ніхто не, не знав, як з ним боротися. В будь-якому випадку, коли нормальна вся конфігурація, чи є помилки по ручнику, чи нема у вас, машина все рівно має засинати. Просто з помилками вона буде це робити довше. Якщо ручник не затягуєте, машина засинає через хвилину, ну і там хвилин, секунд двадцять їй треба, щоб виключити всі блоки. Якщо ручник затягнутий, орієнтовно три хвилини, і також вона відключає. Коли є якісь помилки, орієнтовно п'ять хвилин. Ну, в будь-якому випадку вона засне і споживання не має бути. Відповідно, ми з брілка в будь-який момент можемо включити фари, можемо відкрити машину. Якщо безключовий є, вона постійно антени дивиться, де брілок. Тобто якесь мінімальне споживання в будь-якому разі машини є. І навіть коли сонна машина, можна також діагностикою підключитися до блоків. Тобто в будь-якому випадку якісь мінімальні токи там споживати будуть. Якщо машина у вас простій там від тижня і більше, рекомендую все-таки клему знімати, щоб акумулятор у вас не просідав. І це такий основний критерій, щоб зберігати акумулятор в зарядженому вигляді. В принципі, можете на зиму використовувати, що це знімати інтелектуальний режим. Ну, в мене є про це окреме відео. Справді, відео тільки одне бачив, де людина вирішила таку ж саму проблему заміною блока цього ю ес ем.
Ну, по тій же самій причині, що вносила зміни і змінилися параметри. А новий блок приїхав вже заводськими базовими налаштуваннями, і проблема така вирішилась. Хоча можна було змінити конфігурацію старого блока. У кого похожа історія, скріни з робочими параметрами, будуть посилання в описі на Google диску, я викладу. Для машини звичайної і машини старт-стопом. Так що, якщо діагностичними програмами вносити якісь зміни, <laughs> зробіть це уважно і не буде оцих проблем таких на рівному місці. На цьому все. Всім пока.